Ну, це бойовий модуль озброєний кулеметом, звичним для нас всіх Пе Ка Те радянського виробництва калібру сім шістдесят два. Він у нас е, рухається в двох осях по горизонталі. Він може робити багато обертів, тобто там сліпрінг, ковзний контакт, і може робити велику кількість обертів навколо своєї осі, не обмежений по горизонталі. По вертикалі максимальний кут підйому сімдесят п'ять вісімдесят градусів, тобто можна достатньо високо його піднімати для ведення вогню по літаючим цілям. Швидкість повороту бойового модулю близько сімдесят дев'яносто градусів на секунду, в залежності максимально, в залежності від налаштувань системи. Також він оснащений двома тепловізорами, ширший для огляду і вужчий для е, уже безпосередньо ведення вогню. Зроблена, розроблена нами цікава система подачі боєприпасів. Вона гнучка, і це дозволяє змінювати кут е, достатньо високо. Е, але через компактність цієї системи у нас при розробці виникали проблеми з клинами е, стрічки, з утиканням при стрільбі, тому був дооснащено додатковою системою подачі стрічки, тобто там електропривод, спеціальний механізм, який подає цю стрічку для того, щоб мінімізувати нештатні спрацювання кулемету. Також оснащено електронним компасом, за допомогою чого здійснюється, оператор бачить наведення, куди, в яку, в який бік наведений кулемет відносно півночі, і це полегшує роботу при бойових умовах при стрільбі для цілевказівки. Ми займаємося зараз виробництвом уже ен ер ка «Лють», масштабуванням і паралельно займаємося розробкою нових продуктів. Це конкретно бойовий модуль, називаємо його «Хижак». Він універсальний, може використовуватись і на ен ер ка, на бронетехніці, на човнах, і на стаціонарних позиціях, можливо, на пікапах, для виконання різного спектру задач. Його основні особливості – це те, що він оснащений системою гіростабілізації, тобто під час руху зброя утримується в одному положенні, і це дозволяє ефективніше, ефективніше вести вогонь при русі носія цього бойового модулю. І також він оснащений системою машинного зору, захоплення цілі, тобто він розпізнає наразі Бе Пе Ел А, і оператор може прийняти рішення затрекати, тобто захопити цю ціль І бойовий модуль автоматично, кулемет починає супроводжувати цю ціль. Це дає можливість система вести вогонь по цілям, які рухаються. Це можуть бути Б П Л А і інші наземні цілі в залежності від конфігурації нашого цього бойового модуля.
А Б П Л А якого типу його основна ціль? Чи це не має значення?
Ну, насправді ми зараз для себе, ну, формуємо, які це мають бути Б П Л А. Ну, в першу чергу це, звичайно, залежить від зброї, яка встановлена. У нас поки що калібр сім шістдесят два, тобто ми обмежені дальністю десь приблизно там, до кілометра, можливо, вісімсот метрів. Це визначається дальністю. Проводили нещодавно тести на полігоні з Еф Пе Ве-коптерами. В принципі, побачили, що з даною системою вже зараз можна ці Еф Пе Ве-коптери збивати. У нас зараз в розробці ще система, яка буде розраховувати напрям і швидкість руху цілі, щоб можна робити було упередження для того, щоб більш ефективно працювати, ну, менше пострілів витрачати на збиття цих Б П Л А. Це софт і певне апаратне забезпечення, там, далекомір, кутомір і так далі. Насправді, стабільність модулю під час стрільби – це не найбільша проблема, складніше стабілізувати його під час руху. При стрільбі ми можемо досягти стабільності за рахунок, наприклад, демпферів, які пом'якшують хід ствола. Ну і, в принципі, це не є великою проблемою. А от якщо ми починаємо вже вести вогонь в русі, або там при певних качаннях цього модулю, імітація хвиль, наприклад, то тут уже складніше налаштувати систему. Певний рівень стабільності ми зараз маємо, але ми його постійно покращуємо. Тобто, ну, там, певні показники ми вже досягли, які ми вважаємо як задовільними, і вже можна їх масштабувати, використовувати в бойових задачах. Але також бачимо, що ще є велика можливість до покращення цих показників. У нас на сьогодні є перший прототип зразок і запущена перша дослідна партія, трошки більше десяти штук, яка вже буде використовуватись при бойових задачах і на основі якої вже будуть зроблені допрацювання, якщо це потрібно, покращення, модернізація. Постійно тестимо на своєму ен ер ка «Лють» при русі по там, пересіченій місцевості, скажімо так. Бойовий модуль універсальний також в плані керування. Він таким чином створений, що до нього, грубо кажучи, підключаються два роз'єми. Один – це живлення, і другий – ізернет. По ізернету передається з нього відеопотік, і на нього команди керування від пульта, пульта оператора. Тобто далі цей ізернет можна підключати в будь-які засоби зв'язку, там, Starlink, якісь цифрові передавачі, приймачі, типу там Silvus, D T C і таке інше. Можна дротовий зв'язок реалізувати. І пульт оператора у нас наразі це простий ноутбук із інтерфейсом для керування. Там просто достатньо такий непростий інтерфейс, багато функціоналу. І поки ми бачимо, насправді ноутбук – це таке найбільш зручне рішення для оператора. Але є рішення під одноплатні комп'ютери типу Steam Deck, консолі. Також можна, ми це вже рішення реалізували, можна використовувати і там можна інтегрувати в якісь системи. Якщо бронетехніка, то ми будемо допрацьовувати якісь класичні пульти керування, так звані чебурашки, так в, в простонароді військові називають ці засоби, тому що їх зручніше використовувати саме в бронетехніці, коли при, при русі цього оператора трошки, як сказати, нестабільне у нього положення. Ну, тобто ми можемо це допрацьовувати і можемо робити різні типи пультів керування. Ми, по суті, пішли в цю концепцію і, і в ен ер ка «Лють», і йдемо зараз, і в цьому бойовому модулі. Тобто ми виробник роботизованих систем, ми не виробник систем зв'язку. Ми просто робимо свої вироби таким чином, щоб до нього можна було, на ньому можна було використовувати будь-яку систему зв'язку, яка ефективна в тих чи інших умовах, в тих, то, на тому, тій чи іншій ділянці фронту. Ну от зараз те, що вийшло з еф пі ві-коптерами, то ми, у нас було, ну, три заходи цього еф пі ві-коптера. Він літав на різній, на різній дальності відносно нашого бойового модулю. І у нас з трьох заходів всі три ми влучили на відстані найменшій п'ятдесят метрів, найбільшій двісті двадцять метрів. Тобто, ну, на еф пі ві двісті двадцять метрів ми влучаємо, ну, не з першого, не з першої черги, там десь там з четвертої, з п'ятої приблизно, ну, можна влучити. Якщо це якісь більші Б П Л А, то відповідно можна розраховувати на більшу відстань. Якщо ми говоримо про еф пі ві, то він є достатньо швидкий, маневрений і маленький. Тобто для того, щоб система його розпізнала, побачила, захопила, треба, щоб він підлітав на достатньо, ну, близьку відстань, ну там метрів двісті, це вже, ну, десь двісті п'ятдесят, я думаю, це вже десь е, межа. Це залежить від оптики, е, тобто чим вужча камера, кут камери, тим далі ми можемо розпізнати цього коптера, але ж тоді більше з'являється проблем, щоб навестись в сектор, в зону ураження. І це для нас є якраз задачею. Ми, в принципі, шукаємо колег, партнерів, які б могли дооснастити нашу систему засобами, які б визначали цілу вказівку, тобто напрям, звідки рухається ціль, і ми на цю, в цей сектор могли б автоматично наводитися. У нас система машинного зору складається з двох складових. Перше – це система, система детекції, тобто безпосередньо розпізнавання Б П Л А, що це дійсно Б П Л А. Тут для цього треба датасет. А друга частина – це система утримання цілі, захоплення цілі утримання. Це, ну, грубо кажучи, простий трекер, і там уже датасетів, в принципі, не треба, і е, ну, вона вже у нас працює. Різним військовим цікаво різне. Ті, хто е, займається, е, вже мають певний досвід з Н Р К, от, наприклад, підрозділи ті, які працюють з нашими лютями, то вони бачать, що використання такого бойового модулю на люті значно підвищить бойову ефективність Н Р К. Інші підрозділи, які пов'язані з бронетехнікою, бачать, що використання таких модулів на бронетехніці також буде ефективно. Дуже зацікавлені підрозділи П П О, мобільні вогневі групи і таке інше, щоб збивати різні типи безпілотних літальних апаратів. Їх цікавить, тобто підрозділи штурмові, ті, що використовують Н Р К, їх цікавить більше система стабілізації. Підрозділи П П О, їх більше цікавить система захоплення цілі. І, ну, теж я ж кажу, в універсальний модуль і, в принципі, майже всім він потрібен, хто веде вогневу роботу. сім шістдесят два, наступний крок – це Браунінг двадцять сім. Ми бачимо так. Він якраз часто використовується якраз для ведення роботи по Б П Л А, і дальність ураження значно вища. Ну, взагалі, знову ж таки, цю технологію, мається на увазі систему керування, систему стабілізації, можна масштабувати і більші калібри, двадцяті калібри, тридцяті і так далі. Ми не кажемо, що ми прямо зараз це зробимо, але я не бачу великих проблем, коли ми реалізуємо так, як ми, ми можемо реалізувати навіть на сім шістдесят два, це масштабувати в більший калібр. От, наприклад, на цьому модулі у нас зараз стоїть два тепловізори достатньо, ну, гарної якості. Можливо, комусь не треба два, можливо, комусь достатньо одного камери, можливо, комусь навпаки недостатньо, а треба там якийсь дуже гарний далекомір і так далі. Тобто тут е, виконання, якщо ми говоримо про воду, то там є певні, ну, на, на човнах, то там є певні вимоги до цього модулю по вологозахищеності, по його стійкості до там, хвиль там, і так далі.
Ну давай, довго.